У російському Бєлгороді вдень пролунала серія вибухів. У небо здійнявся густий чорний дим.
Кошмар. Горит. Ты видела? Угу.
Місцева влада повідомила, що російська П П О нібито збила дванадцять ракет. Наразі інформації про постраждалих немає. Крім цього, сьогодні стали відомі нові деталі удару Сил оборони України по електропідстанціях в Білгородській області першого липня. Дрони пошкодили Оскольський електрометалургійний комбінат імені Угарова. Він є єдиним в Росії металургійним підприємством повного циклу. Спецоперацію здійснило ГУР спільно з С Б У. Дрони поцілили у дві основні електропідстанції Білгородської області, що призвело до повного знеструмлення комбінату. На заводі зупинилися усі електродугові печі, у яких застиг метал. Для їхнього повного запуску необхідно провести повну чистку цих печей, замінити дугові елементи, на що може знадобитися декілька місяців. І аби ударів по об'єктах окупантів було більше і по лінії фронту, Р Б К-Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Нашим захисникам вкрай необхідні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.